Але я танцювати ну, не буду, буду все-таки почитаю вам вірші сьогодні. Е, і перший вірш — це буде вірш, написаний від імені чоловіка. Я думаю, е, у кожної дівчини десь в архіві має завалятися такий віршик, е, коли їй хоч раз в житті цікаво е, спробувати спроєктувати, що може думати чоловік. І от, власне, це така моя ідеальна проекція. Так, тільки. На мовчання не моляться, ним не живуть. Коли значно складніше сказати словами, так галантно, як ти, від любові не йдуть. Не ховають листи у комірці роками. Я ж, здається, таки відгадав все блаженство твоєї появи на мапі. Це як янгольський звук, що у вухах тримав, і як сонце над нами у сотні каратів. Невідомий скрутив мій годиннику свист, а я чесно виношував значення миті. День за днем непомітно у часі завис. І чекаю тебе, мов ловець той у житі. Хто тебе малював серед сотень картин, хто впивався твоїм ароматом безсмертним, той напевно постане у Бога святим і навіки закрутиться вітром із центру. На мовчання не моляться, ним не живуть. Ти хоч знаєш, як довго я мовчки молився? Ти надія моя, моя істинна суть. Усміхнись в знак того, що я не помилився. Які висоті трохи телефони. О, дякую. А це трошки повище тепер можна?
Не треба.
Да, отак. Дякую. Е, другий вірш — це таке одна з багатьох спілкуванням з Богом, таке, таке звернення до нього. Я ці речі дуже практикую і люблю, і дуже часто, в більшості випадків завжди чую хорошу на то відповідь. Зміцнися, Господи, дорога з каменю, ногами босими, але коханими. Та наші точки не накладаються, і у розсрочку мук не лишається. Дорога вигином, та не орнаментом, каміння рухаєм поза фундаментом. А що за обрієм? Майбутні демони стоять із торбами і не втечемо ми. А якщо бігом, поміж туманами, на тілі стигмами, але не ранами. І за пунктиром, де свічки плавляться, твоїм псалтирем незрячі бавляться. Та ми ж не здались, лягли на каменях, знов починались в дорогах ламаних, знайшли вогонь ногами різними, немов до скронь торкнулись смислами. Назавжди душі одного погляду, йдемо по суші, та все ж до обрію. Каміння складено, повітря жилами, доріг без складнощів не заслужили ми. Зміцнися, Господи, в обіймах, в задишках, і якщо розпади, тоді без залишків.
Не поспішай.
Добре. Тут суфльор завжди є. А це такі, знову ж таки, я думаю, що у більшості авторів знайдеться такий якийсь вірш, він такий злосний зазвичай, і от що би ти не писав, все одно тебе є якісь хоч пару таких злосних, злосних реакцій на те, що відбувається довкола. От такий один із них. Заламують руки, обмежують сонце, сміються, вовтузяться, брешуть, гризуть, без суті, без цілі, без віри, без жалю. Колись вони зникнуть, колись вони вмруть. Не вірять законам, не знають пошани, і точать, і нищать, і знищують дім. Та душам гнилим не дарують держави, для них залишається попіл і дим. Для вільних ніколи немає неволі, ми вистоїм, викричим наші слова. Не смійтесь завчасно, ви смертні і кволі, а наша сміливість, на щастя, жива. Заламують руки, обмежують сонце, та кріпиться сила, гартується дух. З останнього подиху, впевнено, вміло, ми вирвем наш простір із ваших задух. Ну і наостанок це такий теж дуже, ну, достатньо ліричний вірш, який написаний на, в чудесному місті Нерха в Іспанії. Воно знаходиться прямо на узбережжі Середземного моря, і е, коли ти прокидаєшся з морем, лягаєш з морем, бачиш е, ці прекрасні ночі довкола, то народжуються, очевидно, якісь рефлексії над цим. Я вночі тобі писала суворі прості листи. З тобою писалось так мало, без тебе хоч цілі мости. Збентежено місяць поверне порожні глухі рядки, бо ти не читаєш звернень і не обміняєш квитки. Мені ніби прикрість терпне, у землю течуть слова, за вимучене і відверте, як завжди, летить голова. Уночі ти не спитаєш адрес, координат, шляхів, ти так мене і не знаєш, чи власне колись хотів? А все це ветлява уява говорить, волає, не спить, показує, як воно стало і як магнетично горить. А я все писала, писала, уночі, у клекіт морів, небес, мов паперу замало, а ти так і не відповів. Та води не терплять повернень, в думках поросла трава, нехай ти не чуєш звернень, та я не забула слова. Дякую.
Доброго дня, мене звати Володимир Ковальчук, я із міста Житомира, колишній учасник літоб'єднання «Оксія». Отже, починаємо перший вірш. Кожна калюжа на цьому шляху має своїх сирен. Ти, мрійливий Одіссей, еластично пливеш, взрушений витриваліші човники. Океан безтурботний, по-нічному ніжний, айсберги пивних ларьків розмовляють між собою про своїх жертв. Посейдон змінив розташування будинків, немов переставив фігури у шахах. Йому легко дається руйнування навколишніх ландшафтів і архітектур. Вогняна кочегар, котрий спокійно кидає вугілля у пічку, напевно, завдяки цьому оминаєш пастки. Неподалік від свого острова сядеш на бруківку біля сирен, і одна із них попросить зателефонувати, бо в тебе безлімітний. Білі слони повільно ступають по такому соковитому синьому полю, птахи швидко тікають з-під їх ніг, стадо сторожко рухається. Аби довше можна було ним милуватися, йде до свого пастуха. Його усмішка жовта, капелюх жовтий та рухи жовті. Любиш пору між сьомою і дев'ятою годиною. Це легкий поспіх, легкий спокій, але так важко прокинутись, видряпатися, видряпатися крізь товщу сну, наче крізь землю, немов заживо похований. Пастух любить наспівувати старі пісні стаду, почуті між сходом та заходом, від цих пісень спека стає нестерпною, і хочеться попрохати: збав оберти, пастуше слонів. Ти не прокинулась, коли хотіла, хоча запланувала зі вчора пробіжку біля двадцять четвертої школи. Похід за молочними продуктами на базар, але так було добре в ґрунтах сновидінь. Правда, ще застаєш слонів, які тихо зникають, такі білі та мовчазні, мов незайманий аркуш паперу. І наостанок. Очні яблука пахли антонівками. Моє Адамове, кажеш, нагадує плоди саду діда Грицька за дотиком, за смаком, за кольором і на вигляд. Ми з тобою ходячі яблуні, всі садки для нас замалі, шепочеш, давай коріння пустимо десь біля озера, то не садок, останні слова звучать наче виправдання. Так воно і є, тобі набридло, залишаю саму біля озера, там не заплодоносиш, не приростешся, підеш назад з надією, що кожен сад цього світу чекатиме тебе, розкинувши свої обійми. Дякую.
Доброго дня, шановне панство. Ой, не падає.
Не там.
О, так, я так, Руслан Кукса з Житомира, учасник літоб'єднання «Овсія». Я зачитаю три вірша. Місто. Молоко закрило губи сірою мотузкою, стікає з хмар по дахах будинків подих і втікає у каналізацію до крокодила. Птахи розбиваються один об одного, руйнують вимір простору. Розбри... Розбризкане скло збере самотній пес. Плач маленької дівчинки розбудить бурого ведмедя зі стіною у руках, несучи нам майбутнє. Біля двору пливуть кремезні акації, кидаючи на крохмальні ніг, кидаючи крохмальні нігті на моє подвір'я, і квіти, і квіти біжать до мене, наче немовлята. Стрічки соломи розламує кіт, він, примостившись, чекає її. У хліві за спиною стоять, жуючи ячмінь, два телятка, на яких дивляться свині та повторюють за ними, гризучи стіну. Та товчуться кури в огорожі за сідло, розбри... розбиваючи свої тільки що висаджені яйця. Сонце кидає проміння об асфальт, розбризкує, воно пропалює мої ноги, осінь та очі кицьки, котру чекає закоханий кіт, загорнувшись соломою. От, і останній. Твої очі розлітаються, наче осінні птахи. Земля губиться по корзинках, небо стелиться травою в ліжко. Голоси лежать в труні разом з моїми руками. Ти чуєш кроки за спиною. Бачу, як ворушаться хвилі на твоєму обличчі і як закривають двері на замок. Їх обгортають плівкою та заливають бетоном. Небом летять білі маківки з червоними хвостами, даруючи твоїм долоням солоний цвіт. А я роздираю себе, щоб тепло твого тіла увійшло. Знову кроки, знову повільно виймають твої очі, наче з пирога родзинки. Тут затишно спостерігати за тим, як твої родзинки розлітаються по закутках, наче перед Воскресінням. Дякую.